Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Доброго ранку. Час новин в марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». В Дніпрі зросла кількість загиблих внаслідок цинічного удару росіян по багатоповерхівці. Рятувальники витягли тіло 20-ї жертви. Про це повідомили в Дніпровській облвійськадміністрації. Пошукові роботи тривають. У ДСНС кажуть, є велика ймовірність обвалу конструкції. На небезпечних ділянках працюють верхолази. Нині невідомо залишається доля щонайменше 37 людей, але під завалами ще чути голоси постраждалих. Їх намагаються витягти якомога швидше, адже деякі ділянки ще тліють, до того ж на вулиці мороз. Періодично рятувальники зупиняють всі роботи на хвилину тиші, аби почути голоси людей і зрозуміти, де вони перебувають. Шанси знайти їх живими ще є, кажуть у ДСНС.
Дві кімнати на другому поверсі залишились, практично вціліли, але завалені. Зараз там проводимо безпосередньо роботи з того, щоб розібрати і добратися до цих двох кімнат. На вчорашній день під час проведення хвилини тиші було чутні голоси. Тому зараз там направлені всі сили і засоби для того, щоб намагатися все ж таки використати той шанс і врятувати чиєсь життя.
Від учора з-під завалів вдалося врятувати 38 мешканців, серед них шестеро дітей, поранено 73, з них 14 діти, понад 40 людей в лікарнях, четверо в реанімації у важкому стані. Пошукові роботи тривали всю ніч. Завали розбирають і ДСНСники, і поліція, і кінологи, і комунальники. На поміч прийшли звичайні дніпряни, долучилися понад сотня волонтерів. Вивезли вже майже 3,5 тисячі тонн уламків. Російська ракета зруйнувала цілий під'їзд будинку, де мешкало 200 людей. Повністю знищені 72 квартири, понівечені понад 230. Попередньо в будинок влучила ракета Х-22. Її називають вбивцею авіаносців, адже призначена для знищення авіаносних груп у морі. Бойова частина важить 950 кілограмів. У Дніпрі оголосили триденну жалобу. У Харкові після повного блекауту енергетикам вдалося відновити електропостачання. Запрацювало метро, тролейбуси і трамваї. Напередодні обласний центр і більшість громад області були знеструмлені через ракетну атаку російської армії. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, добрий ранок. Чи тихо минула ніч і як швидко вдалося відновити електропостачання після повного знеструмлення?
Вітаю вас, Оксано. Спершу хотіла би висловити співчуття дніпрянам. Тримайтеся, Харків з вами. Ми ніколи не пробачимо росіянам їхніх злочинів. Напередодні Росія також завдала ракетних ударів по Харкову. Однак, на щастя, у нас обійшлося без жертв. Харків та громади області вкрила пітьма. Було кілька атак ракетами С-300. У другій годині дня зникла електрика в усьому місті і більшості громад області. Росіяни обстріляли об'єкти критичної інфраструктури, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Майже одразу в домівках охолонули батареї, у деяких районах зникла вода. Працювали магазини та заправки на генераторах, ажіотажу не було. Метро зупинилося, припинили роботу трамваї і тролейбуси. Добратися всюди можна було тільки автобусами. У пунктах незламності великої кількості людей не було, адже у Харкові нині немає лютих морозів і домівки не встигли охолонути. Енергетики не давали ніяких прогнозів щодо того, коли відновлять електропостачання. Однак близько 19 години з'явились перші радісні повідомлення від містян. Почало з'являтися світло й вода, потеплішали батареї. Конкретно в моєму будинку електрика з'явилася о другій ночі. Вранці поїхали тролейбуси, трамваї, запрацювало метро.
Все нормально, тепло. Ну, доехали вчера немножко с запозданием, а сегодня все хорошо. Утром проснулись, свет был. Все, да, дали свет, слава Богу. Нас не зламати. Нет. <laughs> Все буде добре.
Запрацювало, слава Богу. Дуже гарно доїхали, як завжди, як обично.
Чекати довго не довелося?
Ні, 8 минут.
Станом на зараз з електрикою всі громади області і місто Харків повідомили в Харківобленерго і зауважили, що зночі запровадили графіки аварійних відключень. Оксано?
Дякую, Тетяна. Це була Тетяна Дацяк з Харкова. У Києві та області тривають екстрені відключення світла. Про це повідомляє компанія ДТЕК. Там наголошують, наразі графіки відключень не діють. Енергетики роблять все можливе для стабілізації ситуації. ЗСУ не мають вогневих засобів, які здатні збивати ракети Х-22. Про це заявив командувач повітряних сил Микола Олещук. Одна із таких напередодні влучила в житловий будинок в Дніпрі. Загалом завчора Росія випустила 5 таких ракет. З початку Великої війни Росія запустила по Україні понад 210 ракет цього типу, і жодну з них наша ППО не збила. Перехоплювати такі цілі в перспективі здатні лише ракетні комплекси, які можуть надати Україні західні партнери, а саме «Петріоти», додав речник командування повітряних сил. Раніше радник Офісу президента Олексій Арестович заявив, що ракету збила українська ППО і та впала на будинок в Дніпрі. Його слова почали поширювати російські пропагандисти. У командуванні повітряних сил України закликали довіряти лише офіційним заявам військових.
Ми маємо вже позитивні сигнали від наших західних партнерів. Це комплекси Patriot PAC-3, які є протиракетними, так, які можуть збивати і балістичні цілі, а також можуть збивати і таку ціль, як Х-22. І також маємо сигнал від наших партнерів з Італії. Так, Італія та Франція мають комплекс SAMP/T, який теж міг би посилити нашу протиповітряну оборону.
Один постріл, мінус один піхотинець, або якщо всміхнеться військова удача, то й танк. Воїни 128-ї бригади ТРО вперто нищать росіян на запорізькій ділянці фронту, стаючи легендами визвольної війни. Як, приміром, снайпер Лис, що став нічним жахом для окупантів, а його записи нічних полювань на них вже вірусні в інтернеті. Або його ровесник-побратим, який з одного влучання спалив ворожий панцерник, врятувавши життя побратимам. Про наших героїв дивіться далі в сюжеті.
Він приховує своє обличчя, бо росіяни полюють за ним, адже 29-річний снайпер на псевдолис став для ворога справжнім нічним жахом. Хоча, якби самі, каже, не полізли, жив би мирним життям.
З 16 по 19 роки проходив службу в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. В 19-му році звільнився, закінчив курси IT, почав працювати веб-розробником. І 25 лютого долучився до лав Збройних сил України.
А звідки ви?
З Лисичанська.
Та нині він із потужної снайперки з тепловим прицілом не дає чужинцям навіть голови висунути з окопу.
Спочатку вони просто ходили в повний зріст, так от з окопа в окопчик там свій. Відстрелили першого, другого, третього, десятого. Вже почали вони так трохи як приховуватись.
Ось приклад майстерної роботи Лиса, де він відряджає окупантів на концерт Кобзона. Це відео припало людям до душі і поширюється інтернетом, розповідає його побратим, розвідник Нік.
Фокс, автор рыгающей русни, ходящий в туалет русни.
Ось, власне, сам запис, пояснює військовий.
Ну, тоже завирусившийся.
Був день народження Путіна. Ми вирішили вийти поспостерігати за ворогом. І один з, скажімо так, представників РФ трохи перебрав і вийшов поригати. В останній раз.
В нашу сторону.
Ще один вийшов по нужді великій. І теж в останній раз.
Та жартувати тут хлопцям хочеться нечасто, бо ворог безжальний, але, упевнений 23-річний боєць на псевдомузон, вразливий. Він з першого пострілу поцілив у російський панцирник.
Орки пішли в наступ Поїхали по нашим позиціям на танках. Я взяв протитанковий гранатомет і просто валив танчик. І після цього він загорівся, попав між башнею та корпусом. До 200 метрів він стояв від мене. Перший такий постріл.
Відео влучних пострілів Лиса оприлюднюють на своїх сторінках навіть відомі опозиційні російські блогери. Та, каже снайпер, прихильників війни за поребріком це навряд чи вразить.
Ті, хто це дивляться, дурні, які сидять там в Росії, топлять за Путіна, там називають нас фашистами там, і так далі, на них вже нічого не подіє, бо це раби, це не люди. Їх вже нічого не виправить.
Тож, запевняють хлопці, роботи в них ще багато. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Від початку Великої війни росіяни 745 разів обстрілювали українські лікарні. Про це заявила заступниця генерального секретаря ООН з політичних питань Розмарі Ді Карло. І це лише випадки, які вдалося задокументувати міжнародним експертам. Знищена половина всіх закладів охорони здоров'я в Донецькій, Миколаївській, Запорізькій, Харківській областях. Це будівлі, які вже не придатні до використання, їх потрібно відбудовувати та забезпечувати медобладнанням. Однією з останніх росіяни обстріляли дитячу обласну лікарню в Херсоні, де надають медичну допомогу новонародженим. У Кремлі продовжують маніпулювати на темі взяття Соледара. Зокрема, путінський соратник та засновник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин на цьому намагається підняти свій політичний авторитет. Про це кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Вчора Пригожин опублікував кадри, які, за його словами, були зняті в Соледарі, представив командира групи Вагнера, який керував боями за населений пункт, і вихваляв можливості вагнерівців. Американські аналітики переконані, так кремлівський злочинець хоче відзначитися перед Путіним. Напередодні він чи не вперше публічно вступив у конфронтацію з російським Міноборони через їхню заяву про начебто взяття Соледара. Пригожин обурився, що в його найманців постійно намагаються вкрасти перемогу. Нині в місті тривають важкі бої, підтверджують у нашому Генштабі. Запровадити запропоновані Україною жорсткі санкції проти виробництва ракети безпілотників Росії знову закликав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Із цим він звернувся до країн G7 та Євросоюзу. У своєму твіттері Кулеба наголосив: кожен шквал ракет ще більше виснажує російські запаси, однак вони все ще здатні виробляти нові. Ми можемо і повинні вбити їхню ракетну та безпілотну індустрію масованим санкційним ударом. Евакуювати поранених чи відремонтувати важку техніку на полі бою – все це нашим військовим допомагають бронетранспортери М113, які Україні надали міжнародні партнери. Таких машин на озброєнні майже 1500. Захисники, які вже випробували М113, показали техніку кореспондентам військового телебачення.
Машина М113 G4 німецького виробництва. Це машина для доставки і евакуації лічного составу підрозділу і для прикриття піхоти кулеметним вогнем.
Таких легкоброньованих транспортерів в Україну доставили сотні. Їх привезли з різних країн, приміром з Австралії та Сполучених Штатів Америки. Більшість вже має значний пробіг, однак є і нові моделі. Ця машина виготовлена в Німеччині та має новий вдосконалений двигун виробництва «Мерседес».
Таких типу двигунів використовується в сільському господарстві. Є на комбайнах John Deere і класах. Ну, тут армійський варіант, він більш усложніший, там простіше йде. Ну, а двигун такий же самий по марці, просто для військових він вдосконалений.
Такі машини є надійними, витримують постріл кулемета і РПГ. Військовослужбовці вважають, що М113 – це хороший захист для піхоти.
Ця була при штурмі, он побиті були триплекси замінені, фари постреляні. Тут ще десь є теж от кулеметний.
Бронетранспортери М113 мають різні типи, зважаючи від завдань. Це і медичні, евакуаційні машини, і мобільні ремонтні майстерні.
Для виїзду на бойові позиції, для відновлення пошкоджених машин. Тут маються запчастини, так же само інструменти, які, і можна ж так же само для евакуації витягнути пошкоджену машину з поля бою.
М113 машина не нова, але її вже встигли випробувати під час багатьох світових конфліктів – від в'єтнамської до російсько-української воєн. Анастасія Бобовнікова, Військове телебачення, спеціально для марафону «Єдині новини».
Уже від завтра стартує програма обміну ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Поки лише в тестовому режимі. На першому етапі планують замінити 500 тисяч ламп у 6 регіонах, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Після цього проект запровадять по всій Україні. Заявку на участь можна подати через Дію, а обміняти лампу у відділенні Укрпошти. Нагадаю, гроші на закупівлю майже 30 мільйонів світлодіодних ламп надає Єврокомісія. Такі новини на цю мить.